Орієнтування на місцевості, смуга перешкод, змагання з варіння польової їжі. Усе це влаштували на туристичному зльоті серед глухівських шкільних команд. Захід відбувся біля табору «Сонячний», що у Глухівському районі.
У туристичному зльоті брали участь учні восьмих-десятих класів.
Першого дня розкладали табір, намети ставили, розпалювали багаття. Кожного дня варили нам їсти, смачно варили супи, каші, куліші.
Було дуже весело, у нас була дискотека, грала музика, ми танцювали. Ну і пісні біля вогнища дуже сподобались.
Євгенія спортсменка займається волейболом на таких змаганнях уперше.
Змагання були канат е, перетягували, і щоб змотати так, щоб не було вузлів. Потім бігли дистанцію три кілометри в одну сторону, три кілометри в іншу сторону з перепонами.
Діана п'ять років тому була учасницею туристичного зльоту. Приїжджала сюди від школи номер три.
Э, Мне очень нравятся эти соревнования, потому что дети вместе участвуют в разных конкурсах, они сплочаются коллективом, они готовятся к этому, некоторые ходят постоянно в походы, поэтому здесь конкурсы очень интересные.
Змагання тривали три дні. Участь брали близько сімдесяти учнів п'яти шкіл міста Глухова. А як саме обирали людей?
Ну, я думаю, що по, по найкращим якостям. Вчителі фізичної культури, заступники директорів формували команду, вони тренувалися. Найкращі попали в команду і представили свою школу.
Шкільний туристичний зліт тут триває сім років поспіль. Цього разу перемогу здобули школярі зі школи номер один. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.